Доброго ранку, Женю. Хоча його добрим назвати не можна. Цієї ночі вкотре ворог атакував Київщину дронами, а саме Вишневе. Зараз я перебуваю біля дев'ятиповерхової багатоквартирної житлової новобудови, внаслідок чого сталася руйнація балконів з п'ятого по дев'ятий поверхи. Рятувальникам вдалося врятувати трьох людей із п'ятого поверху та двох із сьомого. Серед них було і двоє діток. На щастя, обійшлося без загиблих та травмованих. Місцеві нам розповіли, що ця новобудова була заселена частково. Також внаслідок атаки пошкоджено чотири автомобіля. А ми ж тим часом запитали працівників Де Ес Ен Ес та місцевих жителів, ось що вони нам розповіли, тож прошу почути.
Повідомлення перші про подію за даною адресою до наших підрозділів надійшли о другій годині п'ятдесят хвилин. Після чого було залучено відповідні сили і засоби для оперативного реагування. Всього було задіяно до ліквідації, яка продовжується і на даний час, сорок два чоловіка особового складу та сім одиниць техніки. Під час проведення рятувальних робіт було врятовано з будівлі п'ять чоловік, з яких двоє дітей. За допомогою спеціальної техніки три чоловіка були спущені з шостого поверху на низ та оглянуті працівниками швидкої медичної допомоги. І після чого від госпіталізації вони відмовилися.
Без двадцяти три оце произошло. Звичайно, я нікуди не тікала, тому що наш дім теж пострадав рік назад, але слава Богу, що всі осталися живі. Ми не пострадали, що садик не пострадав і вся ця округа. Не знаю, я надію, що жертв немає.
Часов десь три, начало четвертої, ну, ранку. Дуже взрыв хороший був. Як потім виходимо з дому, бачимо, що посипались балкони, все. Приходимо сюди, а тут та, така картина. Е, дуже шкода за, за дитину, тому що дитина пострадала трохи морально, тому що істерика була дуже сильна.
Ну а наразі ж проводяться роботи з демонтажу аварійних конструкцій, як бачите, з метою убезпечення доступу власників квартир і служб, які будуть прибирати. Ворог не припиняє атакувати Україну, а я нагадаю, що ми повинні пам'ятати про правило двох стін, не ігнорувати сигнал повітряної тривоги. А я ж передаю тобі слово, Женю. Така інформація у мене на цю мить.
Дякуємо тобі, Наталю. Наталя Потюк, наша журналістка, яка зараз перебуває в Вишневому, де знову прийшов і постукав дуже голосно «руський мір». Бачимо, які наслідки, будемо слідкувати і далі повідомляти. До, до речі, додам, що без світла зараз залишилася частина Черкас в області, знову ж таки через атаку ворожих безпілотників цієї ночі, повідомив начальник військової адміністрації Ігор Табурець. За його словами, під ударом опинилась критична інфраструктура регіону.